Вся слава, честь і хвала нашому великому Богу Ісусу Христу. Давайте відкриємо перше послання Солунян, п'ятий розділ, і прочитаємо з двадцять третього вірша. А сам Бог миру хай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло хай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оте. Бажання Бога освячувати нас у всій повноті, тобто відокремлювати для себе і від гріха. Ми відокремлюємося для Бога і від гріха. А наша повнота – це складові людини. Тобто, з чого ми складаємося? Дух, душа та тіло. Коли ми докладаємо всіх зусиль, щоб зберігати їх непорочними, то закликаємо Бога допомагати нам в цьому. І Господь виявляє свою вірність і звершує це. Природно, що на першому місці, як ми прочитали, це дух. І це не дивно, бо написано «тіло без духа мертве». Ми створені за образом та подобою Творця, а Творець наш є дух. І наш дух призначений насамперед для спілкування і стосунків із Господом. І це те, чим ми відрізняємося від інших земних творінь. Дух Всемогутнього Бога може жити в нашому духовному серці, і в цьому випадку ми храм Божий. Читаємо з першого Коринтян, третій розділ, шістнадцятий вірш. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває?
Функція зв'язку з Богом настільки важлива, що якщо її втрачено чи не відроджено, то людина вважається для Бога мертвою. А при відродженому дусі, що відбувається при нашому народженні згори для Бога, ми вже живі. Бог свого часу дав Адаму застереження. Згадаємо з книги Буття, другий розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірші. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Згрішивши, Адам та Єва померли не фізично того дня, але вони втратили можливість бути в присутності Бога, і тому вони померли для спілкування з Творцем і для вічного життя з Ним. Тому кожна людина, успадкувавши перворідний гріх, вважається Богом мертвою для нього та для вічного життя. Це можна змінити завдяки жертві Христа за наші гріхи, коли ми з вдячністю приймаючи цю жертву, покаявшись перед Господом і присвятивши своє життя Творцеві, отримуємо прощення гріхів і доступ до Його присутності. Ми тепер живі духовно, а значить і для вічного життя в Царстві Божому. Послання до Ефесян, другий розділ, спочатку читаємо перший та другий вірші. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, були мертві. Далі п'ятий та шостий вірш. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Тут природно йдеться про духовну смерть і відродження. Ще з послання до Колосян, другий розділ, тринадцятий вірш. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із Ним, простивши усі гріхи. І ще щодо цієї істини прочитаємо з Ефесян п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш.
Через це той говорить: сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Для того, щоб після народження згори нам залишатися духовно живими, нам потрібно зберігати себе від гріха, як написано в посланні до Римлян, шостий розділ, тринадцятий вірш. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих. Ожилі із мертвих. Верховенство нашого духа, який з'єднаний з Духом Божим над усіма нашими земними справами та думками, це запорука спасіння. Ми чинимо по духу, щоб не виконувати, як написано, пожадливостей тіла. Третє послання Івана, другий вірш. Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Друга складова людини, наша складова – це душа. На другому місці в нас душа. Це воля, разум та емоції, які теж названі в порядку значимості. Адже хоч би яких ми не досягали успіхів у розумі та емоціях, якщо при цьому не буде вольових рішень, спрямованих на виконання волі Божої, ми не принесемо плоду. Коли ми приймаємо ці вольові рішення і дотримуємося їх у своєму житті, це свідчить про наше духовне зростання, освячення і показує, що ми йдемо вузьким тернистим шляхом Господа. Тож згадаємо, чи приймали ми подібні вольові рішення останнім часом, щоб виконувати волю Божу в тому, в чому раніше в нас не виходило? Якщо ні, наше освячення припинилося, і ми зупинилися в слідуванні за Господом. Далі ще одна складова душі – це розум. Природно, що всі наші справи ми не можемо осягнути нашим обмеженим розумом. Тому не можемо покладатися тільки на нього.
Написано в приповістях: «Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся». Але наша вірність Богу – це гарантія розвитку нашого розуму вже в правильному напрямку. Читаю з Псалма сто вісімнадцятого, з дев'яносто восьмого вірша. «Твоя заповідь робить мудрішим мене від моїх ворогів, вона бо навіки моя. Я став розумніший за всіх своїх учителів, бо свідоцтва твої – то розмова моя. Став я мудріший за старших, бо держуся наказів твоїх». Наш Господь каже про пізнання розважливе. Тож ми його досягаємо, розмірковуючи над Словом Божим, дотримуючись страху Божого і виконуючи Його заповіді. Також ми стежимо за емоціями, які теж є складовою нашої душі. І приводимо свої емоції в Божий порядок. Адже гнівливість – це, як написано, ознака дурості, а не стриманість незрілості. Адже, як ще в приповістях написано, не бракує гріха в многомовності, а хто стримує губи свої, той розумний. І ще в приповістях є такі слова: нерозумного гнів пізнається відразу. Серед учинків тіла ми знаємо заздрість, гнів, ненависть тощо. На противагу, під час освячення ми розвиваємо плід духа, зокрема любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Тому наші емоції як індикатор душевного і духовного нашого стану. Писання дає багато таких індикаторів. Наприклад, закликає бути повільними говорити, повільними на гнів, не перебивати, бо хто відповідає на слово ще поки почув, то глупота та сором йому, як написано в тих же приповістях Соломону. А зараз прочитаю з першого Коринтян, шостий розділ, з п'ятнадцятого вірша.
І ми переходимо до розгляду ще однієї складової людини – тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом із нею? Бо каже, обидва ви будете тілом одним. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом. А хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. А як же прославляти Бога своїм тілом? Насамперед, не оскверняти його гріхом. Блуд, шкідливі звички, які руйнують тіло, безславять Бога. Ті, що так чинять, Царство Божого, написано, не вспадкують. Тепер про підтримання нашого здоров'я. Як ми поставимося до християнина, який лише молиться про те, що Бог йому дав грошей, але при цьому лежить на дивані і навіть і не шукає роботу? Думаю, ми не схвалимо таку позицію. А чому нам ставитися інакше до позиції, коли лише моляться про здоров'я, але нічого для цього не роблять? Звісно ж, передусім ми сподіваємося на Бога, але водночас не забуваємо робити і нашу частину. Апостол Павло пише, що вправа тілесна мало корисна, точніше, на небагато корисна, тобто лише для здоров'я. А благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Пам'ятаємо, що кінець усякої земної сили є безсилля.
А кінець усякої земної краси – потворність. Наше тіло створене Господом не для сидячого способу життя, але включає і фізичні навантаження. Так було від створення, коли Бог заповідав Адаму порати Едем і доглядати його. Звісно ж, у зв'язку з науково-технічним прогресом булося ненажерством. Це попереджає нас Спаситель. А тепер з приповістей два заборони, які надавалися в Старому Завіті щодо їжі, мали лише характер ритуальної чистоти. Послання до Колосян, другий розділ з двадцятого вірша. Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайся, ані їж, ані рухай, бо то все знищиться, як уживати його, за приказами та наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі і покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення, хіба щодо насичення тіла. Дієти та голодування, коли ми за якоюсь системою відмовляємо нашому тілу в насиченні, мають якусь наукову теорію і, так би мовити, вид мудрості, як ми прочитали. Але, як написано, так чинять ті, хто в світі живе, а не ті, хто вмерли з Христом для стихій світу. Звичайно ж, це не стосується християнських постів, які навіть на другому плані в Біблії не ставлять за мету оздоровлення тіла, але духовні цілі. Скромність у їжі достатньо для підтримання здоров'я за допомогою харчування. А надмірна увага там чи до вегетаріанства, чи ще до чогось, дієт і так званого правильного харчування свідчить, як написано, про немічність у вірі та відсуває вбік питання істинного благочестя та освячення. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тлінне пожне, написано в посланні до Галатів. Звичайно, ми не повинні їсти все підряд без розбору, але не акцентуватися на цьому. Ось деякі підтвердження цьому з Писання. Послання до Римлян, чотирнадцятий розділ, другий вірш.
Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. І ще з першого Коринтян, десятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Їжте все, що на ядках м'ясних продається, за сумління зовсім не турбуючись. Апостол Павло дає таке застереження за останній час. Це ми прочитаємо з першого Тимофію, четвертий розділ, з першого вірша. А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав. Кожне, бо Боже твориво добре, і ніщо не негідне, що приймаємо з подякою, воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрий служитель Христа Ісуса, годований словами віри та доброї науки, що за нею слідом ти пішов. Цурайся нечистих та бабських байок, а вправляйся в благочесті. І дев'ятий вірш нам каже: вірне це слово і гідне всякого прийняття. І ще одне місце на підтвердження прочитаємо з послання до євреїв, тринадцятий розділ, дев'ятий вірш. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що користи від них не одержали ті, хто за ними ходив. Стравами в цьому місці Писання називається будь-яка їжа. То що ж нам, переконувати інших, щоб не захоплювалися дієтами? В жодному разі ні. Адже сказано, що таких потрібно приймати без суперечок про погляди. Питання харчування – це як один із індикаторів віри християнина. Цей індикатор не завжди свідчить про зрілість, але часом говорить, як написано, про немічних у вірі. Людина, яка дбає про правильне харчування, буде міркувати насамперед не про благочестя, а про те, скільки, скажімо, вона з'їла калорій, скільки випила літрів води і так далі.
Бувають, звісно, винятки, коли людина серйозно хвора, скажімо, на діабет, і їй щось приймати з їжі категорично заборонено. Ще один виняток дає Новий Завіт, кажучи, щоб ми нікого не спокушали своєю їжею. Наприклад, у деяких церквах їжу ділять на чисту та нечисту. І при них нам не варто вживати таку їжу, яку вони вважають нечистою. Ну, скажімо, свинину. Але це, як правило, рідкісний такий випадок, і куди частіше сумують, спотикаються, спокушаються і, як написано, знемагають ті близькі, кого змушують дотримуватися певної системи харчування. Можливо, там роздільної, вегетаріанської тощо. Отож, якщо нам говорити про спасіння людини, то щодо духу, душі та тіла можна сказати: дух людини спасається при народженні згори. При цьому Небесний Отець може сказати, як у притчі про блудного сина, цей син мій був мертвий і ожив. Далі, душа християнина спасається до моменту фізичної смерті. І тіло, яке за земного життя схильне до хвороб і смерті, буде врятоване у вічності, як написано, при останній сурмі. В посланні до римлян є такі слова: «Ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла». А зараз читаю з першого Коринтян, п'ятнадцятий розділ, сорок другого вірша. Так само і воскресення мертвих сіється в тління, в нетління встає, сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі, у силі встає, сіється тіло звичайне, встає тіло духовне, є тіло звичайне, є й тіло духовне. Тобто, щодо християн, наш дух спасенний, наша душа спасається, наше тіло буде спасенним. Отже, людина трьохскладова та має дух, душу та тіло. Бог бажає, щоб ми освячувались і постали перед Ним без вади, як духом, так душою і тілом. Тому хай будемо ми дотримуватися мудрості в цьому освяченні, не упускаючи всі його складові. Амінь.